Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І знову наша карта дня. Сподіваюся, мої любі, ви живі, здорові, переживаю за вас. Тяжкі часи стали. Тяжкі часи настали, я вже заплітається язик. І так, енергії дня на сьогодні, мої любі. Королева монет, в принципі, це хороша карта. Ось, я так скажу, що а, хороші новини сьогодні будуть для України, можливо, якісь посли, якісь люди, які, а, як це сказати, доброжелательні, які а, наші друзі, які бажають нам добра, з якимись, з якоюсь місією до нас їдуть якісь м, люди. Не знаю, ось ви мені скажете, хто прибув, що привіз, якісь подаруночки чи просто емоції, заспокоїтись, перед, пере, ем, пересвідчитись, що у нас все в порядку, можливо, щось привезти, якісь подарунки, розумієте? Ось, але, але вісті дуже хороші якісь звістки. І це можуть бути, так як я казала, посли, якісь люди з, з якоюсь місією. Ось, ну, в принципі, хороший день виглядає, хороші новини, це завжди добре. Тепер дивимося індивідуальний розклад для кожного з вас. Вибирайте свою карту, мої дорогенькі. І будемо дивитися. І так, і так, перша карта. Хто вибрав першу карту? У нас тут колісниця, тобто, е, можна сказати, машина, можна сказати, авто. Ось, колісниця. І так, у вас сьогодні або перед вами сьогодні якась дорога, у вас, можливо, багато енергії, у вас якась важлива місія, дорога кудись, може бути навіть переїзд, може просто бути якась подорож, а може бути якась, можливо, ви волонтер, везете щось. Ось я, як я бачу цю карту, ви під захистом. Робіть сьогодні, ідіть вперед те, що ви задумали, ідіть, робіть, домагайтеся, тому що ви сьогодні ніби маєте захист. Захист жриці. Я вже пояснювала цю карту, як я її бачу. На мій погляд, це покривало жриці. Ось. І вона захищає вас сьогодні. Тобто якась невидима сила, енергія вас сьогодні захищає. Ідіть вперед. Карта так і радить, ідіть вперед, ви дом... переможете, ви доб'єтеся свого сьогодні. Карта номер два. У вас теж сьогодні, як основна в Україні, тобто добробут. Займіться сьогодні, порада цієї карти, займіться сьогодні або домашнім господарством, або наведення порядків на робочому місці. Це, ви знаєте, це не організувати роботу, це людина, яка сама своїми руками робить порядок, лад наводить, щось прибирає, щось складає, щось робить, прикрашає щось, можливо, до Нового року. Це, знаєте, карта, по-перше, земна карта, по-друге, добробуту, щастя. Така, знаєте, матеріально і затишок так само. Це ось, ну, в принципі, це можна декорувати щось, якось так. Ось, можливо, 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 тому що це королева монет. Королева монет в першу чергу вона вміє економити, вона вміє збирати гроші, тобто відкладати, економити. Це її парафія, будемо так казати. Тому, можливо, вам вдасться сьогодні щось відкласти, щось прикрасити, навести порядок десь. Карта номер три. А тут е, біжить якась звістка. Не завжди вона хороша, це може бути якась неприємна звістка, якась людина вам перейде сьогодні дорогу, щось різке може бути. Тут може бути навіть, ви знаєте, якась сварка назріває. Якщо ви, дивіться, порада цієї карти, якщо ви відчуваєте, що назріває щось, краще ви, от ви відчуваєте інтуїтивно, що ця людина щось не то, так? Відійдіть, краще відійдіть у сторону. Е, краще з розумним загубити, ніж з дурним знайти. Тому що це карта, знаєте, така несподіванки, але несподіванки неприємної. Е, сварка, сутичка, можуть бути навіть, як то кажуть, побої, рукоприкладство, щось таке. Може бути, що вам різко треба буде кудись від'їхати. Можливо, різко хтось приїде до вас. Теж може бути. Можливо, бути навіть, ви знаєте, ваш військовий чоловік, друг, брат несподівано повернеться додому. Теж може бути з передової, наприклад, з війни, на паузу якусь, якась велика дата там. Да, дозволили на один-два дня, тому що це так, знаєте, ще й швидкісна карта. Це не, не прийде на місяць, два-три, а десь отак, на, на один день, можливо, на два-три максимум. І так, і тепер дивимося нашу карту надії. Таро веселки, що воно нам порадить, яку, яке майбутнє нам покаже. І так, для України.
Угу. Це лицар монет, мої дорогенькі. Лицар монет, ви бачите, дивіться. Помаленько, я скажу так, для нас, для України, помаленько ідуть, іде далі зброя від наших партнерів. Тому що два кубки – це може бути, ну, люди, які дійсно серцем лежать до України, а можуть бути просто е, наші справжні партнери. По е, це, це навіть, не знаєте, не бізнесові партнери, це, скоріше за все, люди, які дійсно їм подобається Україна, які за нас переживають, які протягнуть нам а, руку помочі. Ось, але, бачите, дивіться, лицар монет говорить про те, що іде щось важке. Помаленько сунеться. Це можуть бути і танки, мої дорогі, це можуть бути і ракети, я не знаю, тому що тут не намальовано ні танки, ні ракети. Але це щось матеріальне, щось важке, щоб ви розуміли, що нам допоможе перемогти від наших партнерів. Якісь хороші подаруночки до Нового року ідуть до нас. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе і разом до перемоги. Гарного, мирного дня. На все добре, мої любі.